І так, шановне товариство, давно з вами не бачились. Ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми будемо розказувати не тільки про Тесли. Якщо ви слідкуєте за нами в наших соцмережах не тільки в Ютубі, а й в Інстаграмі, і в Тіктоці, я надіюсь, що ви слідкуєте за нами. Якщо ні, то буде в описі посилання на наш Тікток, Інстаграм і обов'язково Telegram канал, де ми повідомляємо про всі наші новини, про актуальну інформацію, актуальні ціни і взагалі частенько там розповідаємо, що в нас взагалі відбувається. Давно не виходило відео на каналі по одній простій причині. Ви всі знаєте, що зараз відбувається з електроенергією в нас в Україні, тому ми зробили такий продукт, який назвали резервним живленням для вашого дому чи офісу. І ви за півтора дня розкупили, ну нам прийшлось розібрати десь близько двадцяти батарей. Тобто це з двадцяти машин треба було зняти батареї для того, щоб покрити ваші же ж замовлення по цьому резервному живленню. В якийсь період ми навіть припинили приймати заявки, багато людей були з цим недовольні, але, повірте, нам теж не просто це все дається. Тому і не виходило довго відео, ми були зайняті якраз виготовленням і видачею вам же ж цих замовлень. Хто не знає, вони отак оце виглядають, такі от комплекти. Тут у нас п'ять кіловат інвертор і двадцяти кіловатні батареї. Це, до речі, все поїде одному клієнту, ну, я так розумію, на три різних місця. Наразі ми навіть таких уже двадцяти кіловатних не робимо через дефіцит плат управління і самих модулів, тому що, щоб зробити отакий комплект на, з чотирьох модулів, треба ці чотири модулі обов'язково мають бути, по-перше, справними, по-друге, з однієї батареї. Тому з цим поки є складність. Робимо зараз от такі от на десять кіловат з п'яти кіловатним інвертором і на три кіловата, от три кіловата сам інвертор і п'ять кіловат батарея. Якщо ви захочете замовити, ви ще це можете зробити, але черга зараз, ну, близько двох місяців. Можливо, вийде швидше, але, ну, не факт, тому що дефіцит зараз по всім моментам. В якийсь момент у нас в Україні навіть закінчився кабель, тому навіть от з такими проблемами нам вдалося стикнутися. Е, І знову ж таки, якщо будете замовляти, не обов'язково це у вас буде мастовський інвертор чи е, Гроват, чи ще щось, тому що з ними теж велика проблема. Їх, якщо е, десь вони і є, то ціна вже, ну, раза в два, напевно, вища від тої, що була раніше, а деколи в два з половиною. Ну і воно покращуватись особливо не покращується. А тепер про машини. Е, Ми ж все-таки тут займаємося Теслами, батарейки то батарейками, а от Тесли – це те, що нас з вами найбільше зараз цікавить. І йдемо, я вам дещо покажу.
Ми проходили просто мимо. Зверніть увагу, наскільки красивий е, срібний колір. Він дуже рідко попадається, насправді, в трійках. В рестайлінгу я навіть не пам'ятаю, щоб я бачив таку машину. В дорості вони ще є. І вживу дуже круто виглядає. Їх мало на аукціонах, але ми, от бачите, одну з таких увірвали. Це була наша машина, яку ми купили для того, щоб пропонувати її клієнтам в дорозі. Людина в дорозі її викупила за хорошу ціну. І зараз вже ми готуємо її до видачі, буде, буде кайфувати. Ось ми і на сонечку. Тут у нас машини, які поприїжджали вам же ж. Це у нас X, якщо не помиляюсь, двадцятого року. Це теж уже, ну, уже вважається старий кузов насправді. Хоча, здавалося б, вони ще двадцятого року виглядають отак. Але вже зараз все більше і більше людей цікавлять нові кузова. Це наша машина, ми її будемо розбирати. Але от бачите, яка красуня, це в нас в процесі підготовки до видачі двадцять першого року Model S. Це була моя машина, бо я дуже сильно хотів червону, червону еску з кремовим салоном. Воно не дуже популярне, насправді, серед більшості людей, але кому воно подобається, той знає, про що я говорю. Ця комбінація, особливо в новому кузові червоного кольору з кремовим салоном, просто муа, булочка. Але прийшов клієнт і сказав: хочу оцю машину. Ну і прийшлось, прийшлось продати. Тому тепер я знов на своїй старій Model S. А от е, тут у нас приїхала така красуня. От бачите, от в якому вигляді приїжджають машини, буває, з Америки. Е, на перший погляд це неприємно за цим е, спостерігати. Е, я деколи люблю це порівнювати з тим моментом, якщо би вам, ну не дай Бог, але якщо так сталося, вам потрібно зробити операцію, вас би хірург посеред операції розбудив і показав, що він там робить. Оце десь воно, оце середина оцього процесу. На це неприємно дивитися, тому нам би вже взагалі хотілося, щоб клієнти приходили і ми видавали вже йому готову красиву машину. Але людям цікаво спостерігати за відновленням своєї машини, і це правильно, з одної сторони, тому що багато недобросовісних різних фахівців, які можуть зробити вам там тяп-ляп-шо, і ви цього, про це і не дізнаєтесь, або дізнаєтесь тільки в процесі експлуатації. Ми з цим часто стикаємося, коли привозять нам клієнти машини на інспекцію перед покупкою. У нас теж така функція є. Ви часто питаєте за підбір по Україні. Підбору по Україні ми не робимо, але якщо ви привезете до нас машину на сервіс, ми вам її ретельно проінспектуємо, щоб ви могли переконатися, що з цією машиною все ок. І це, до речі, хороша підстава для торгу потім з власником машини. Що у нас взагалі зараз відбувається на ринку електромобільному? Хотілося б з вами поговорити коротко про це. Е, так як е, немає ринку, точніше він тільки-тільки якось просинається, е, важко взагалі щось обговорювати.
Е, Є зараз хороші шанси для тих, хто давно хотів собі купити машину, але ніяк не міг налаштуватися, купити її як і в Україні, так і в Штатах. Зараз в Україні люди непогано торгуються на машинах, тобто, якщо ви хочете придбати машину е, і бачите її ціну, ви можете ще і поторгуватися. І в Америці насправді теж е, м, коригування ціни, особливо на деякі моделі автомобілів Tesla, відбулося дуже, скажімо так, спокусливо, як для мене. Особливо це стосується Model S е, в покоління е, Raven або Raven, як вам зручніше. Е, Раніше ці машини дуже, е, скажімо так, не були вигідними по ціні, тому що вже можна було трошки доплатити і взяти вже версію е, в- зі штурвалом. Тобто Plaid, її називають Palladium, тобто в новому рестайлінговому вже кузові. Але зараз ціни на long range в Raven поколінні Model S настільки спокусливі, що е, ну, важко вже відмовитись, навіть якщо ви хотіли там або е, хотіли новий кузов, але вам не вистачало грошей, а ви їздите на дорестайлінгу або, наприклад, там на сімнадцятого чи вісімнадцятого року машині, є сенс пересідати зараз е, в покоління Raven, тому що адаптивна пневма, вона додає величезну кількість комфорту. Пневмопідвіска в Тесли раніше, на мою особисту думку, не давала того комфорту, який повинна давати справжня, як ми звикли, пневмопідвіска. В поколінні Raven воно вже є. Плюс вона економ-, е, економніша е, по витраті енергії. Ну і, звичайно, це буде свіжа машина, як на мій погляд, двадцятий рік, чотири роки машині, в принципі, непогано. І якщо вас зацікавить Model S Raven, зайдіть обов'язково в телеграм-канал до нас, там буде для вас кілька цікавих пропозицій. А якщо їх не знайдете, е, або вам, наприклад, не сподобається те, що ми вам запропонували, ви завжди можете написати нам в приват, і ми вам підберемо Теслу індивідуально для вас. Е, Серед цього всього безладу ви можете помітити такий черво-, чорний великий шмат заліза. А це у нас е, батарейка з Model X двадцять другого року, е, сто кіловат. Вона тут не просто так. Бардак ми приберемо, але ми, е, так вам коротенький анонс, е, до цієї батареї приєднаємо двадцяти кіловатну Дею, і для тих, хто знає, той знає. І це буде, е, наш новий продукт, це повністю підключена, е, батарея від Model S або Model X для вашого, е, виробництва, для вашого будинку. Е, у нас вже кілька є, е, попередніх замовлень, які вже оплачені і чекають. Вони зараз, поки ми відтестуємо наші комплекти і почнемо їх видавати. Тому, е, коротенький анонс, як завжди, у нас був в телеграм-каналі. Хто не підписався і не встиг, той вибачте. Але суть в тому, що ми будемо підключати повністю всю цілу батарею, і ви можете замовити у нас, е, від сімдесяти п'яти кіловат до ста кіловат батарею. І якщо ви захочете збільшити це, то на тридцяти кіловатний інвертор ми зможемо підключити навіть дві такі батареї. Або якщо вам і цього мало, ми можемо купити два тридцяти кіловатних інвертора і поставити чотири батареї. І так безкінечно.
Е, З цінами, з усім звертайтесь в Telegram, рахуємо індивідуально, тому що треба розуміти, яка батарея буде, який інвертор і як це все діло е, вам монтувати. Тому е, звертайтесь, а ми вам допоможемо. Важливий момент для тих, хто планує ставити собі сонячні станції або вітрову станцію для свого підприємства або будинку. Е, Ці всі комплекти, які ми робимо, вони підходять під це. Тобто ми комплектуємо наші, наше резервне живлення гібридними інверторами, які можуть підмішувати енергію з панелей, з батареї і видавати її вам в, для живлення вашого, вашої квартири, будинку чи е, виробництва. Насправді на цей, на цей рік, який от у нас буде зараз до, до зими включно, якщо ви плануєте і думаєте, неважливо, ви в нас будете це замовляти, ще в когось. Ми просто знаємо зараз, що відбувається з ринком комплектуючих, не тільки основних там елементів, такі як там батарея, інвертор і, там, і панель. Це все якось воно таке велике, ніби зрозуміле, на перший погляд ви його можете побачити, зрозуміти, що от панель, от батарея, от інвертор. Но там дуже багато є різних дрібних компонентів, які потрібні для того, щоб це все змонтувати і воно правильно працювало. І от з цим, напевно, ну, одна з найбільших проблем. Тобто, якщо ви хочете отримати якісь свій, свою версію резервного живлення, не затягуйте з цим. Нам часто дзвонять, а чи можете зробити швидше, я вам привезу батарею. Та в нас батареї є. Проблема з усім іншим. Тому, якщо ви вагаєтесь, можливо, для вас це буде якимось поштовхом для того, щоб нарешті приймати, прийняти для себе це рішення. Бо як воно виглядало з нашої сторони, як з постачальника або продавця цих речей. Коли світло почали, ну, скажімо так, не вимикали, в нас вийшло відео на YouTube-каналі, у нас було буквально там до двадцяти дзвінків з цього приводу, таких активних. Ну, як тільки почали виключати світло, за півтора дня більше двадцяти батарей. Ви собі можете уявити, яка це нагрузка. І, відповідно, черга зразу за півтора дня сформувалася на два місяці, мені здається, а то й більше. Майже навіть на три. Тому, щоб не попасти в таку ж саму ситуацію, коли зараз, наприклад, ближче до зими почнуться активніше виключати світло, або, наприклад, вам воно більш треба буде, тому що там потрібно, щоб працював котел, ще якісь речі, зима ж близько. Не затягуйте з цим. Якщо ви все-таки будете це робити, то прийміть це рішення зараз в умовне міжсезоння для того, щоб потім не переживати і вашого постачальника або вашого продавця цих таких комплектів резервного живлення через день не дзвонити йому, а де, а де моє, де моє резервне живлення. Тому що виробникам насправді теж зараз непросто. Недостача по комплектуючим усім, затримки постійні, зриви строків від постачальників, і це з цим в цих умовах приходиться працювати. Тому не затягуйте, ну, ви ж все одно це будете робити.
І на фінал. Е, Можете написати нам в коментарях, дуже цікаво було би послухати, чи цікаво вам дивитися такого формату відео. Ми раніше знімали інші відео, тепер спробували ось так. Якщо вам це підходить і вам це подобається, то, можливо, навіть таких відео буде виходити частіше, тому що їх насправді легше знімати. І якщо не буде браку по звуку, <laughs> і якщо вам подобається таке відео, обов'язково напишіть. Ми хочемо для вас знімати відео, але щоб зробити це якісно, відповідно, на це потрібен е, час. А в такому легкому форматі насправді це робити простіше. Тому е, чекаємо на ваш відгук, чекаємо на вашу підписку, лайк і коментар під цим відео. Чекаємо в наших соцмережах, і посилання є всі в описі до відео. Е, всіх раді були нарешті бачити і до скорих зустрічей. Пока-пока.